Вітаю! Сьогодні розглянемо окремі питання оподаткування податком на прибуток підприємств інститутів спільного інвестування. Інститути спільного інвестування – це інвестиційні фонди та взаємні фонди інвестиційних компаній, корпоративні інвестиційні фонди та пайові інвестиційні фонди, створені відповідно до законодавства. Особливості оподаткування податком на прибуток інститутів спільного інвестування встановлено у пункті 141.6 статті 141 Кодексу. Так, відповідно до положень підпункту 141.6.1 пункту 141.6 статті 141 Кодексу звільняються від оподаткування кошти спільного інвестування, а саме кошти, внесені засновниками корпоративного фонду, кошти та інші активи, залучені від учасників інститутів спільного інвестування, доходи від здійснення операцій з активами інститутів спільного інвестування, доходи, нараховані за активами інститутів спільного інвестування та інші доходи від діяльності інститутів спільного інвестування, зокрема відсотки за позиками, орендні, лізингові платежі, роялті тощо. Під активами інститутів спільного інвестування розуміється сформована, оплачена за рахунок коштів спільного інвестування сукупність майна, корпоративних прав, нерухомості, у тому числі у вигляді неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості та або подільного об'єкта незавершеного будівництва, майнових прав, вимог та інших активів, передбачених законами та нормативно-правовими актами Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Слід зазначити, що кодекс не містить визначень термінів доходи від здійснення операцій з активами інститутів спільного інвестування та доходи, нараховані за активами інститутів спільного інвестування. Такі доходи визначаються згідно з правилами бухгалтерського обліку. При цьому питання бухгалтерського обліку операцій інститутів спільного інвестування, у тому числі з отримання доходів від здійснення операцій з активами інститутів спільного інвестування та доходів, нарахованих за активами інститутів спільного інвестування, належить до компетенції Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Щодо податкової звітності пайових фондів слід зазначити, що компанія з управління активами повинна складати та надавати контролюючих органів окремі податкові декларації з податку на прибуток підприємств за результатами діяльності кожного пайового інвестиційного фонду, активами якого така компанія управляє. Декларація передбачає можливість складання та подання її платником, який здійснює управління активами кількох інститутів спільного інвестування, утворених без статусу юридичної особи, окремо по кожному інституту спільного інвестування, активами яких він управляє відповідно до Закону України від 5 липня 2012 року номер 5080 Римська 6 про інститути спільного інвестування із заповненням рядка 9, в якому зазначається повне найменування Інституту спільного інвестування фонду та реєстраційний код Інституту спільного інвестування фонду за даними Єдиного державного реєстру. У рядку 10 особливі відмітки проставляється позначка Інституту спільного інвестування у вигляді утворення без статусу юридичної особи. Отже, за умови заповнення відповідних обов'язкових реквізитів щодо інститутів спільного інвестування у рядках 9 та 10 декларації, за один звітний податковий період компанією управління з активами може бути подано кілька декларацій окремо по кожному інституту спільного інвестування без статусу юридичної особи, активами яких управляє така компанія, платник податку на прибуток підприємств. Крім того, разом з декларацією подається фінансова звітність, складена за окремим інститутом спільного інвестування без статусу юридичної особи. Щодо заповнення окремих показників основної частини декларації за результатами діяльності корпоративних та пайових фондів, то, зважаючи на те, що формою декларації не передбачено особливості для інститутів спільного інвестування, необхідно враховувати таке, що у рядку 01 дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків, визначених за правилами бухгалтерського обліку основної частини декларації, зазначається відповідний показник зі звіту про фінансові результати, звіту про сукупний дохід корпоративних та майнових фондів. Тобто зазначений показник включає всі доходи Інституту спільного інвестування, як звільнені від оподаткування відповідно до підпункту 141.6.1 статті 141 Кодексу, так і ті, що враховуються при визначенні об'єкта оподаткування податком на прибуток підприємств у загальному порядку. У рядку 2 фінансовий результат до оподаткування, прибуток або збиток, визначений у фінансовій звітності відповідно до національних положень стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності основної частини декларації, зазначається відповідний показник зі звіту про фінансові результати, звіту про сукупний дохід, тобто фінансовий результат до оподаткування від усіх видів діяльності Інституту спільного інвестування. А у рядку 0,5 ПЗ прибуток, звільнений від оподаткування, або збиток від діяльності, прибуток від якої звільнений від оподаткування, основної частини декларації відображається сума доходів Інституту спільного інвестування, що підлягають звільненню від оподаткування згідно з підпункту 141.6.1 статті 141 Кодексу, та які враховані у складі доходу при визначенні фінансового результату звітного періоду відповідно до правил бухгалтерського обліку. Сума звільнених від оподаткування коштів спільного інвестування відповідно до підпункту 141.6.1 статті 141 Кодексу є податковою пільгою з податку на прибуток підприємств, код пільги 11020303 відповідно до довідників податкових пільг, які затверджуються головою ДПС. Та така пільга підлягає обов'язковому відображенню у додатку ПП до декларації. Всі інші рядки декларації у разі наявності відповідних показників заповнюються за кожним окремим інститутом спільного інвестування у загальному порядку. Дякую за увагу.